Блін, так нудно стало в МК грати. О, а ти що тут робиш?
Відьмака читаю. А тобі що, нудно йолроли давати?
Ой, ну да, є така трішки. Але питання в тому, що ну нема до кого звернутися.
І ти вирішив поспілкуватися з біполярочкою?
Давай так, ти не біполярочка. Ти це я, але просто в дурній шапці. І все.
Чи з відьмаком?
Ну і ще й з відьмаком, окей. Так а що робить?
Ну, не знаю, там tier list зроби.
Так його зафукали, що ти?
Це не моя проблема.
І що?
Це означає, що тобі потрібно десь себе проявити.
Тоді можна зробити борщову? Чому твоя рука в мене на пенісі?
Вибач, подумав не про те.
Слухай. Дзеркальце, о дзеркальце, повідай ти.
Хто the best, я the best, oh yeah.
В плоті та у крові далі буду йти.
Тільки вись, перша змість моє.